У молитви свої закони, не підвладні людям вони. О, коли вже чаша наповниться, усе звикли ми говорить. Та від Бога приходить рішення. Лише потрібно його зачекать. І коли бракує терпіння нам, тут втручається сатана. Атакує думками різними. Бог не чує тебе, мовчить, і намарно твої молитви всі. Скільки можна усе просить? Ось Марія до ніг припала. О, коли б ти, Господь, прийшов, не помер би мій брат, я знаю, усе добре тоді було б. А за Лазарю на добро все вийшло, бо пізнав він славу Христа, не по сказаному повірив, сам для слави Його він встав. Щоб чогось у житті добитися, ще потрібно щось і пройти. Ми навчати все Бога звикли, так як хочемо ми, зроби. А Бог робить багато краще. Він так любить своїх дітей. Лише будьте йому слухляні, його милості межа де. Амінь.
Амінь.